Довженка, які має знати кожен. Цей український режисер прийшов у професію в золоту добу німого кінематографу. Спочатку Довженко працював художником-карикатуристом, але щойно потрапив на знімальний майданчик у Харкові, зрозумів, що хоче створювати кіно. 100 років тому камери були дуже громісткими, а знімальний процес клопітким та тривалим. Одного разу Довженко навіть кинув режисуру, наробивши технічних помилок на майданчику. Але жага творити мистецтво в жанрі кіно виявилася сильнішою. Наприкінці 20-х років ХХ століття Олександр Довженко викликав фурор на Заході. Його перший великий фільм «Звенигора» з грандіозним успіхом пройшов не лише в Москві, а й у Франції, Нідерландах, Бельгії і навіть у США, Канаді та Мексиці. Картина охоплює 2000 років історії українських земель від давніх кочівників, скіфів та варягів до козаків та селян. Західні критики були в захваті від цього незвичайного масштабного епосу, своєрідної гомерівської поеми на екрані. Але на батьківщині у Довженка починалися серйозні проблеми. У Радянському Союзі, який контролював Україну, не можна було просто знімати кіно. Будь-яка робота зазнавала найжорстокішої ідеологічної цензури. Дослідники вважають, що Довженко від початку щиро вірив, ніби разом із більшовиками український народ вступив у нову епоху процвітання. Проте, коли режисер намагався передати через своє кіно належну ідеологію, сам факт того, що він показував Україну з такою любов'ю, викликав гнів радянських цензорів. Фільм 1930 року «Земля» формально оспівував комуністичну політику на селі, але насправді зображав життя найкрасивіших і найпотужніших українських селян. І коли на Заході картина знову викликала фурор, радянські критики розгромили геніальний фільм Довженка за ідеалізацію так званого відсталого минулого. На тлі початку масових репресій у СРСР доля режисера повисла на волоску.